Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – літосфера, внутрішня будова Землі. Людям завжди хотілося зазирнути вглиб Землі, щоб дізнатися, яка вона всередині. Нині вчені знають про внутрішню будову Землі менше, ніж, скажімо, про космічне оточення нашої планети. Проникнути в надра можна лише на крилах науки. Те, що міститься в нас під ногами, донині зберігає свої таємниці. Вчені припускають, що Земля всередині має три основні шари – ядро, мантію і земну кору. Ядро – центральна, серцевинна частина земної кулі. Воно поки що є загадкою для науки. Впевнено можна назвати лише його радіус – близько трьох з половиною тисяч кілометрів. Вчені вважають, що зовнішня частина ядра перебуває в розплавленому рідкому стані, а внутрішня – у твердому. Припускають також, що ядро складається з речовини, подібної до металу, із заліза з домішками або кремнію, або нікелю. Є й інші припущення. Вважається, що температура в ядрі досягає п'яти з половиною тисяч градусів по Цельсію. Наша планета складається з кількох оболонок або сфер. Літосфера з грецької літос, що означає камінь або тверда кам'яна. Атмосфера. Атмос – пара, тобто повітряна, газова. Гідросфера – гідро, тобто вода, водна. Біосфера – біо – це життя, організми разом із середовищем, в якому вони живуть. Географічна – оболонка, яку утворюють усі перелічені до цього сфери. Мантія – це внутрішній шар Землі, який покриває ядро. Її товща або потужність дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Це найбільший із внутрішніх шарів планети, вісімдесят три відсотки об'єму Землі. Мантію, як і ядро, ніхто ніколи не бачив. На думку вчених, що ближче до центра Землі, то тиск у ній більший, а температура вища – від кількох сотень градусів до двох з половиною тисяч градусів по Цельсію. За такої температури речовина мантії мала би бути розплавленою, але плавленню перешкоджає великий тиск. Тому вважають, що вона тверда і водночас розпечена. Припускають, що верхня частина мантії складена щільними породами, тобто тверда. Проте на глибині від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілометрів в ній міститься в'язкий частково розплавлений шар – астеносфера. Вона порівняно м'яка і пластична, як пластилін або віск. Ця речовина мантії здатна повільно текти і в такий спосіб переміщуватися. Швидкість переміщення невелика – кілька сантиметрів на рік. Проте це відіграє велику роль у рухах земної кори, про що йтиметься далі.
Земна кора – це зовнішній твердий шар Землі. Порівняно з ядром і мантією вона дуже тонка. Товщина земної кори найбільша у горах – до сімдесяти кілометрів. На рівнинах вона становить сорок кілометрів, під океанами лише п'ять-десять кілометрів. Товщу земної кори часто порівнюють зі шкіркою яблука. Вона дійсно відносно тонка, але це та земна твердь, що є для людей основою світу. Саме на тонкій земній корі здіймаються гори, стоять будинки, по ній ходять люди, течуть річки, а в її зниженнях лежать моря та океани. Найкраще вивчений верхній шар земної кори на суходолі. Його видно у відслоненнях на схилах гір, крутих берегах річок, у кар'єрах. На поверхневий шар кори впливає сонячне проміння. Влітку він прогрівається, восени охолоджується, взимку промерзає, а навесні розмерзає і поступово знову нагрівається. Проте вже на глибині двадцять-тридцять метрів, незалежно від пори року, температура цілий рік однакова, а з глибиною вона починає підвищуватись. Побачити, яка земна кора на глибині, допомагають шахти і свердловини, які роблять для видобування корисних копалин. Люди давно помітили, що в шахтах із глибиною температура підвищується. Наприклад, на глибині тисячу метрів шахтарі працюють в умовах спеки, плюс тридцять градусів по Цельсію і більше. Тепло земній корі передається від мантії. З науковою метою геологи пробурюють надглибокі свердловини. Із вузьких отворів свердловин дістають зразки речовини і ретельно їх досліджують. Найбільшою із відомих є Кольська надглибока свердловина, пробурена в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках минулого століття. Її глибина сягнула дванадцять тисяч двісті двадцять шість метрів, тобто трохи більше дванадцяти кілометрів. Враховуючи, що радіус Землі шість тисяч триста сімдесят один кілометр, людям досі не вдалося пробурити навіть земну кору, що є найтоншою з усіх складових частин будови Землі. Земна кора з частиною верхньої мантії утворюють літосферу. Це тверда кам'яна оболонка, яка ніби плаває на пластичній астеносфері. Товщина літосфери різна, під океанами близько п'ятдесят кілометрів, на материках до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Склад, будову та історію розвитку Землі вивчає наука геологія. Із внутрішньою будовою Землі пов'язано багато запитань, важливих для всього людства. Чому трапляються землетруси і як їх завбачувати? Чи рухаються материки? Чи багато є корисних копалин і де їх шукати? Як бачимо, є чимало таємниць, ключ до розкриття яких лежить глибоко в надрах планети. Їх пізнання дало б можливість прочитати кам'яний літопис Землі. У ньому інформацію про речовини й енергію земних глибин. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Літосфера. Внутрішня будова Землі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!